Чи хочеш почути про справжнього борця Христового, який бореться за законним правилом ратоборства? Слухай, він говорить: тому я біжу не так, як на напевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але приборкую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним. Бачиш, як він у собі самому, тобто у своїй плоті, як на найтвердішій основі влаштував головну справу ратоборства та увесь успіх боротьби сполучив у виснаженні плоті і підкоренні свого тіла. Я, говорить, біжу не так, як на непевне. Не біжить на непевне той, хто, споглядаючи небесний Єрусалим, має в ньому непохитну мету, до якої йому необхідно неухильно спрямовувати швидкий рух свого серця. Не біжить на непевне той, хто, забуваючи колишнє, тягнеться вперед, прагнучи до призначеної почесті вишнього покликання Божого в Христі Ісусі, куди спрямовує завжди погляд свого розуму, куди поспішає з усією готовністю свого серця та з певністю викликує: подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. І оскільки усвідомлював, як невтомно зі жвавим по всій совісті завзяттям біг слідом за пахощами мастей Христових і умертвленням плоті успішно здобув перемогу в духовній боротьбі, то з безсумнівним упованням каже: тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день. А щоб і нам мати подібну надію на винагороду, якщо в подвизі того ж бігу наслідуватимемо Його, додав: і не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його, провіщаючи, що в день суду і ми станемо причасними до Його вінця, якщо, люблячи пришестя Христове, не лише те, в якому Він явиться навіть для тих, які не хочуть цього, але особливо те, в якому Він завжди перебуває зі святими душами, здобудемо перемогу в ратоборстві через умертвлення плоті. Про це останнє пришестя Господь говорить у Євангелії: і ми прийдемо до Нього, і оселю сотворимо у Нього. І ще: ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною.
Втім, апостол описує не один лише подвиг бігу, звершений ним, кажучи: «Я біжу не так, як на непевне», що, зокрема, стосується устремління розуму і палкості його духу, з якими він із запалом пішов слідом за Христом, разом із нареченою співаючи: «За тобою в пахощі мира Твого біжимо». І ще: «Припала душа моя до тебе». Але свідчить, що він здобув перемогу також і в іншому різновиді боротьби, коли говорить: «Так подвизаюся, не як повітря б'ючи, але умертвляю тіло моє й поневолюю», що, власне, стосується болісних трудів стриманості, тілесного посту і виснаження плоті. Тут він подає себе як пильного борця зі своєю плоттю, показуючи, що недаремно завдавав їй ударів стриманості, але що через умертвлення свого тіла зміг здобути торжество перемоги, коли, приборкавши його бичами стриманості і зморивши ударами посту, дістав для духа переможця вінець безсмертя і пальму нетління. Чи бачиш законний чин боротьби, вбачаєш кінець духовних змагань як борець Христів, отримавши перемогу над бунтівницею плоттю і кинувши її ніби собі під ноги, як великий тріумфатор їде на побідній колісниці? Не на напевне біжить він, бо впевнений, що невдовзі увійде у святий град, небесний Єрусалим. Так, подвизаючись в постах, тобто в умертвленні плоті, не як повітря б'ючи, тобто немарно завдає ударів стриманості, тому що він ними вражав не пусте повітря, але духів злості, що знаходяться в ньому через умертвлення свого тіла. Бо хто говорить не як повітря б'є, той дає розуміти, що не пусте і не порожнє повітря вражає, а разом із сущих у ньому, оскільки він, здолавши ці різновиди боротьби, тобто з тілом, знову виступив, але вже прикрашений багатьма переможними вінцями, то природно почав зазнавати нападів від сильніших ворогів і, здобувши перемогу над найбільшими з-поміж них заздрісниками, у благій надії почав виголошувати: «Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних».
Борець Христовий, доки перебуває в тілі, завжди матиме нагоду отримати пальму за ратоборство. Але що вище він сходить вгору успіхами своїх перемог, то запекліші бої чекають на нього, бо після того, як він переможе і підкорить собі свою плоть, величезні натовпи супостатів та полчища ворогів повстануть проти нього, звитяжного воїна Христового, роздратовані його перемогами. Це для того, щоб воїн Христовий, розніжений спокоєм миру, не почав забувати про славні бої свого ратоборства і, занедбавши себе через бездіяльність та втративши обачність до ворогів, не втратив бажання та мужності виявляти звитяжні доблесті, гідні найвищих нагород. Отже, якщо, не зменшуючись, а зростаючи у силі і мужності, бажаємо досягти найвищих переможних тріумфів, то й нам належить таким же чином пройти подвиги боротьби і спочатку звершити те, завдяки чому зможемо з апостолом говорити: «Так подвизаюся, не як повітря б'ю, але умертвляю тіло моє й поневолюю». А потім, коли візьмемо гору у цьому бою, вступити й у такий, досягши успіху в якому ми могли б знову з апостолом промовляти: бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Бо з духами злоби ми ніяк інакше не можемо зійтися в бою, але тільки після здобуття перемоги над плоттю, і ніколи ми не удостоїмося зазнати боротьби з духами, якщо втратимо владу в боротьбі з плоттю і будемо переможені у битві з черевом. І справедливо тоді промовить до нас апостолом із докором: вас спіткала спокуса ніяка інша, тільки людська. Чернець, який бажає досягти подвигу внутрішньої боротьби, нехай заздалегідь визначить для себе і дотримується такої остороги, щоб зовсім не дозволяти собі приймати що-небудь з їжі або з пиття раніше загального для всіх часу підкріплення себе їжею, визначеного уставом, або ж за межами трапези, якими б принадними не були їх приємність і солодкість.
Також і після закінчення трапези хай він не дозволяє собі насмілитися на щось подібне, хоч би це й було дрібницею. Так само чернець повинен суворо дотримуватися часу та міри сну, визначених уставом, і такі бажання треба відкидати з таким же завзяттям, з яким ми повинні відсікати рухи блудної пристрасті. Бо якщо хто не міг придушити надмірних бажань черева, то як він зможе погасити вогонь плотського жадання? І хто не міг вгамувати пристрасті явні і малі, як зможе перемогти таємні, які вдираються без жодних свідків? Нам треба боятися не зовнішнього ворога, бо ворог наш знаходиться у нас самих. Тому і точиться у нас постійна внутрішня війна. Здобудемо ми у ній перемогу, тоді вся зовнішня боротьба стане нікчемною, і все стане у Христового воїна мирним, і все буде йому покірним. Нічого нам тоді буде боятися ворога ззовні, коли те, що всередині нас, переможе, не підкориться духу. Не слід нам вірити, що для досконалості серця і чистоти тіла нам вистачить самого лише посту, який полягає в утриманні від видимої їжі. Ні, до цього належить додати ще й піст душі, бо і душа має свою шкідливу їжу, розтовстівши від якої падає в урвища сладострастя, навіть без надмірності у тілесній їжі. Для душі їжею є осуд, і до того ж вельми приємною. Гнів також є її їжею, хоча не такою легкою, а більше шкідливою і навіть смертоносною.